Ми сьогодні знаходимося в місті Богодухів, це Харківська область. Ми встановили ще одну фільтраційну станцію. В місті Богодухів населення складає близько двадцяти тисяч осіб, багато В П О, багато переміщених осіб як з Харківської області, так і з Сумської. Надіємося, що наш проект буде в нагоді цій громаді, буде доступ до чистої питної води, буде захищене населення. Та надіємося, що наш проект – це буде начало розвитку для цієї громади. Дякуємо нашим партнерам, дякуємо нашій команді Power in U A.
Дякую за гарну чистеньку водичку. Всі п'ємо всією родиною. Дякуємо.
Ми дуже вдячні нашим спонсорам, що надали нам таку можливість в нашій громаді мати такий чудовий бювет з чистою, очищеною водою. Ми дуже активно цим користуємося, вдячні дуже. Дітки п'ють з задоволенням цю воду, також мають можливість пенсіонери прийти попити, всі відпочиваючі в парку. У нас тут близько парк, ми маємо стадіон тут близько. Всі активно користуються бюветом. Ми вдячні за такий бювет в нашій громаді.
Цей проект став можливим завдяки підтримці наших партнерів Canada Ukraine Foundation. Під час війни доступ до чистої питної води є одним з ключових питань для життя та безпеки громад. Ми дуже вдячні нашим друзям за солідарність та допомогу. Разом з ними ми зможемо забезпечити кожну громаду чистою питною водою.